Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт. В цьому відео ми з вами розберемо, що робити при болі та дискомфорті в шиї, так як ця проблема є дуже актуальною, бо більшу частину часу ми з вами проводимо сидячи, а коли ми сидимо за робочим місцем, в транспорті, за кермом автомобіля, навіть в телефоні, у нас голова виходить вперед, це буде впливати на положення вашої шиї і, відповідно, на положення грудного відділу хребта. І перше, що приходить в голову, коли ми хочемо з вами зменшити цю напругу, це розтягнути. Але це не працює, принаймні в довготривалій перспективі. Тож сьогодні я вам покажу три дії, які, сподіваюся, будуть корисними для вас, а ви їх випробуєте і обов'язково дасте мені знати. Отже, поїхали! Найважливіше, що всі ці три вправи можна виконувати сидячи, тому навіть робоче місце не буде для вас перешкодою. Отже, перша вправа – це підтягування підборіддя. Але важливо, не потрібно акцентуватись на тому, що вам потрібно його зараз засунути як шухлядку. Це лише частинка руху. Натомість ви уявляєте, наче вас за вуха хтось тягне в стелю, або що у вас з маківки тут йде промінь, і вам потрібно витягнутись за ним. І від цього руху у вас підборіддя буде рухатись вниз і назад, утворюватись таке подвійне підборіддя. За допомогою цього ми будемо з вами працювати над глибокими згиначами шиї. Важливо, коли ви робите цей рух, грудний відділ вам не допомагає, природній вигин в попереку зберігається і ви сидите на сідничних буграх. Якщо ви не знаєте, як їх знайти, в мене є відео про це. Отже, ви це зробили. Нам потрібно зараз декілька разів відпрацювати цей рух, просто аби ви його уловили і вам було легше ускладнювати. Бо коли ми з вами, як я вже казала на початку, багато сидимо, особливо в телефонах, за робочих місцях, у нас перенапружуються м'язи на передній частинці шиї. І тому нашій шиї загалом потрібно так напружуватись, аби утримувати вашу голову. Бо чим більше вона виходить вперед, тим важчою вона стає для нашого хребта, тому не дивуйтесь, якщо у вас є горб чи холка, і це ніяке не відкладення солей, масажі тут не допоможуть, тут потрібно працювати над відновленням цього осьового вирівнювання нашого тіла. Власне, цим ми й займаємось на моїх тренуваннях та курсах. Але зараз не про це. Задвинули, утримуємо це положення, можете ось тут притискати себе за підборіддя пальчиком, і вам потрібно начебто тиснути в нижню частинку шиї і виконувати контрольоване розгинання. У вас буде напружуватись передня поверхня вашої шиї, і це абсолютно нормально, вона повинна вас стабілізувати. Отже, знову задвинули, ви витягуєтесь, підборіддя пішло, і ви розгинаєтесь. Не потрібно ось так запрокидувати голову і губити положення. Це нічого корисного вам не принесе. Отже, задвинули І розгинаємось. Передня поверхня напружується, це нормально. Повернули і розслабили. Тут можна виконувати від 3 до 5 разів. Це не вимагає великої кількості повторень, але це повільний, контрольований рух. Знову ж таки, ви працюєте в межах амплітуди, яка є для вас комфортною, яка не приносить вам болю чи дискомфорту. Тобто, нехай це краще буде менше, але більш якісно. Давайте ще раз витягуємось. Можете заплющити очі, якщо вам так легше. Підборіддя пішло туди, от, засунули його вниз і назад і розігнули. Опустили і повернули себе вперед. Знову задвинули себе, малюємо коло, опустили і розігнули. І давайте ще раз витягуємось, підтягнули, носиком тягнемось в стелю, опустили і розігнули. Переходимо до другої вправи. Наступна вправа націлена на те, аби покращити кровообіг у верхню частинку нашої шиї, а саме у верхню частину трапеції, яка дуже і дуже часто в нас з вами є перенапруженою, а якщо м'яз перенапружений, то він слабкий і ніяк не сильний. Отже, найлегше, що ми можемо з вами зробити? Ми сидимо, знову ж таки, на сідничних буграх, руки заводимо от сюди от під стегна, робимо вдих і на видиху намагаємось плечі підтягнути до вух і утримуємо це положення десь 3-5 секунд. І розслабили. Тобто ви наче намагаєтесь відірвати ногу від підлоги, але вона, звісно ж, не дається. Знову робимо вдих і на видиху прям тянемо, тянемо плечі до вух, 3, 4, 5 і розслабили. Дуже часто буває так, що напружуючи якусь частинку тіла, а потім зменшуючи цю напругу, ми сприяємо її розслабленню. Тобто в цьому випадку ми наче з вами затиснули нашу, напружили верхню частинку трапеції і дали сигнал у мозок, що ей, тут нам потрібен кровотік. І, відповідно, сприяємо тому, аби в нас тут стало трошечки легше. Цю вправу ви можете виконувати 5 разів, можете 10, але, знову ж таки, головне, аби ви виконували її якісно і дійсно протягом цих 3 або 5 секунд, хто скільки буде робити, утримували дійсно ізометричне навантаження. В останній вправі ми з вами попрацюємо над нашим грудним відділом, бо коли ми з вами сидимо, ми його начебто фіксуємо, він стає жорсткий і нам не вистачає там ні ротації, ні розгинання, а це важливі рухи, які потрібні нам навіть під час елементарної ходьби. Отже, що ми робимо? Сідаємо на краєчок нашого стільчика і руки витягуємо вперед. Тобто ми з вами зараз будемо як округлюватись, робимо тут вдих. Важливо, з шиєю ви нічого не робите, тобто нікуди її не запрокидуєте, не вигинаєте, ні. Ви витягнулись, начебто вдихнули в свої лопатки, робите тут вдих І видих, розгинаєтесь, лопатки тянете вниз до тазу. І за лікті наче намагаєтесь звести за спиною. Тут важливі моменти. Повторю вправу нормально потім, але не вигинайтесь ви попереку. У вас повинен бути рух суто в грудному відділі. Ви уявляєте, начебто ваша груднина тянеться отак от за ниточку в стелю. Тобто вам потрібно розкрити передню частину грудного відділу і витягнутися за грудиною туди от вгору. Тоді у вас буде саме розгинання в грудному відділі. І також ось тут, коли робите цей рух, не запрокидуємо голову, не намагаємось її втопити. Ні, ви начебто от витягуєтесь і за вашим носиком туди от в стелю. А потім, коли округлюєтесь, ви ставите одну руку собі на стегно, вірніше можете покласти, і розкриваєтесь, робимо з вами ротацію. Коли ми робимо ротацію, оця долоня, яка у вас на стегні, вона начебто чинить супротив. Для того, аби ми з вами стабілізували нижню частинку тіла і рух відбувся лише в грудному відділі. Ви розкрились, поклали руку іншу на підлогу і розкрились за іншу. Потім знову витягнулись, робимо тут вдих, видих, розкриваємо і знову ж таки, поперек не вигинається, ви продовжуєте сидіти на сідничних буграх, там дискомфорту бути не повинно. Накрили себе, розкрились за рукою, попустили руку на підлогу, на стегно і повернулись. Знову вдих, видих, розігнулись, поклали руку, розкрили себе, поклали іншу руку і знову ж таки розкрили. Давайте знову зробимо зараз вдих і видих, розгинаємось, кладемо руку, фіксуємо. Видих, розкрились, вдих, повернулись і видих, розкрились, вдих, повернулись. Цю вправу ви також можете виконувати від 3 до 5 разів, і навіть якщо ви зараз робили зі мною, то відчуйте, наскільки легше стало і вашій шиї, і вашому грудному відділу. Тому я сподіваюся, що це було корисним для вас. Ви залишите ці вправи собі на постійне виконання і обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях. А якщо ви хочете покращити комплексно свою поставу, попрацювати над грудним відділом, шиєю і загалом усім тілом, я буду рада бачити вас на своїх курсах. Окрім того, на каналі в мене є багато корисних відео, які також допоможуть вам попрацювати або почати роботу над своїм тілом. Ну і, звісно ж, не забудьте підписатись, лишити вподобайку і також можете в коментарях залишити свої побажання до наступних відео. Тож, дякую за цей час і до зустрічі в нових тренувальних відео.